Всім привіт! Мене звати Іван. Сьогодні в нас буде... Буду косити точніше сою. Як я вам обіцяв, бачите, я вже чуть-чуть почав тут косити сою, бо Courseplay щось то не дуже так добре настроїв. Ну, будемо тоді самі, ну, чуть-чуть самі покосимо. Вирівняємо чуть-чуть поле і може тоді Courseplay включимо, і може він тоді буде робити. Ну, дуже прям буде інтересно за... зараз. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки. Ой, буде інтересно. Вибачте, що так довго не виходило відео, просто, чесно, зараз городи почина... почалися. В реальному, навіть, в реальному житті почалися городи, вже якось було не до, не до Ютуба. Вибачте, що не знімав відосики для вас. Ну, за ці пару днів будуть, будуть багато відосиків, щоб назад натягнути мені то. Ви головне підписуйтесь, переглядайте, ставте лайки. Я обов'язково буду ще більше і більше для вас робити. Якщо вам буде це подобатись, то я буду більше і більше і більше робити. Я граю, якщо що, то без телепорта, щоб було так як в реальному житті, що треба гасати по техніку. Тільки шкода, що тут таксі нема. От бачите, я то поле зібрав, от то, то, що в мене було. Тепер буду збирати це, бачите, є буксує. Ну, давай, мах, справляйся. Раді чуть-чуть їде, справляється. Ставте обов'язково лайки, коментуйте. Чи вам подобається, що мені ще, які відосики поробити. Пишіть, може створимо е, телеграм-канал свій, якщо хочете. Так, і зараз я.
Бачите, і вже соя поповняється. Тут буде багато сої. Ну, я не все зазнімлю. Я отако, може, з десять хвилин, з дванадцять хвилин отако відео зроблю і все. А це, певне, решту сам покосю. Е, чи пишіть, вам відео ще робити, чи е, самому скосити і щось то вже культивація. Так, комбайн. О. Все, поїхали. Дальше збирати. Ставте лайки, підписуйтесь, це обов'язково. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, ставте лайки. Протягуємо, давайте відосик до максималки. Коротше, чим буде більша активність, тим більше будуть виходити, майже кожен день будуть виходити відосики, якщо ви так хочете. Ну то якщо буде файна активність. У нам, у нас багато чого буде ще впереді. Якщо хочете, можна якусь то іншу гру пострімити, кеску, а, тепер якісь то в, бої, ну, войнушки якісь то, які ви хочете ігри, кажіть, а, можна чи пострімити, чи зазняти відосик по ним, проходження про, по них. Якщо ви хочете. Якщо ви не хочете, то я вас заставляти не буду. Ферму двадцять п'ять, вибачте мені, комп, відеокарта точніше не тягне.
Ну, я думаю, назбираю на ту відеокарту і вкуплю її, і будемо двадцять п'яту грати. Але то якщо ви будете активні. Бо я хочу, в мене ціль назбирати а, чотири тисячі а, переглядів. Бо я початковець, то в мене там дуже ще багато лишилось. Якщо ми щ- за місяць точний а, цих чотири тисячі переглядів зробимо, а, я буду вам дуже вдячний і буде фай, файнішенький контент виходити, бо буде нова відеокарта. Тоді чим найшвидше наберемо чотири тисячі переглядів, тим а, скоріше буде цей ферма двадцять п'ять, більше активності. Головне, щоб ви ставили лайкосики, вподобайки. Ну, то одне то саме, ладно. Перегляди були, щоб. Підписка на мене. Підписуйтесь на мій канал, це обов'язково. Вот тут вот тепер треба, певне, буду закінчувати. Клаптик покосив, буду закінчувати. Якщо вам це сподобається відео, а, то певне запущу стрім на Ютубі і будемо продовжувати тут косити. Так що пишіть а, мені, чи ви хочете, чи ви не хочете, щоб а, я запустив стрім на Ютубі і на Тіктоці заодно. Пишіть, будь ласка. Дякую вам. Гарного всім дня. Дякую за перегляди.